Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
З кінця середньовіччя землі колишньої Київської Русі поступово загарбують іноземні держави. Найбільше руських земель опинилось у складі Великого князівства Литовського та Королівства Польського. З часом обидві держави прагнутимуть до об'єднання. Але що змусило Литву та Польщу об'єднатись? До чого тут поняття республіка? І який статус у об'єднаній державі мали нащадки Русі? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня. Я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Річ Посполита існувала понад двісті років та у різні часи охоплювала частини території сучасних Польщі, Литви, України, Білорусі, Латвії, Росії, Словаччини та Естонії. На час свого найбільшого розширення у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році площа Речі Посполитої становила близько дев'ятсот тисяч квадратних кілометрів. Це як півтори площі України, а населення складало близько десяти мільйонів осіб. Тож ідея об'єднати Королівство Польське та Велике князівство Литовське виникла ще у кінці чотирнадцятого століття. Тоді, у тисяча триста вісімдесят п'ятому році, було укладено династичний шлюб – Кревську унію, між польською королевою Ядвігою, якій на той час виповнилось одинадцять років, та двадцятитрирічним Великим князем Литовським і Руським Ягайлом. Кревська унія не змогла все ж об'єднати дві держави, тому другою спробою стала Городельська унія кілька десятиліть по тому, у тисяча чотириста тринадцятому році. Втім, і ця унія була теж невдалою, а все тому, що Литва прагнула об'єднатись на рівноправних засадах, тобто створити федерацію. Але Польща бажала поширити на Литву свої порядки, тобто інкорпорувати литовські землі. Зрештою, після довгих перемовин півтора століття по тому, першого липня тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року у Любліні було укладено унію, яка утворила нову державу – Річ Посполиту, тобто республіку у перекладі з польської. Що ж спонукало Велике князівство Литовське та Королівство Польське до об'єднання? Литва передусім бачила у об'єднанні додатковий захист від зовнішніх загроз, адже зазнавала значних втрат у Лівонській війні, яка саме точилася за контроль над територіями сучасних Латвії та Естонії. Відчуваючи слабкість Литви, на неї напало Московське царство.
Польща ж вбачала в унії можливість розширення власних володінь та закріплення на Волині і Київщині, які належали Великому князівству Литовському. Однак, крім польських та литовських інтересів, у об'єднанні не забуваємо і про інтереси руської шляхти. Адже русини очікували від створення Речі Посполитої можливості нарешті убезпечити свої східні кордони від постійних нападів з боку Криму та інтенсивнішого залучення до торгівлі з країнами Західної Європи. За умовами Люблінської унії утворювалась єдина соборна держава, короля якої обирала шляхта. Шляхтичі та католицьке духовенство також засідали у парламенті, який називався Сейм. Рішення на сеймах приймали тільки якщо усі засідателі погоджувалися із ним. А якщо хоч хтось був проти, він застосовував право вето, тобто заборону на прийняття рішення. Тому сейми тривали, поки усі його члени не домовлялися між собою. Такий політичний устрій Речі Посполитої називають шляхетською демократією. Король не мав права приймати нових законів без згоди сейму, мусив забезпечувати віротерпимість у державі та зобов'язувався скликати загальний сейм кожні два роки. А ще король мусив підкорятись праву Речі Посполитої, а не навпаки. Наприклад, без згоди сейму король не міг скликати військо чи вводити нові податки. До речі, короля обирали серед шляхти. Цим Річ Посполита відрізнялась від інших європейських держав, у яких на той час вже існувала одноосібна влада монарха – абсолютизм. Серед королів було багато непольських осіб, наприклад, угорці, українці, шведи та навіть французи. Також шляхта окремих воєводств збирала власні сеймики, які були, по суті, органами місцевого самоврядування. Багато міст мали свої привілеї на самоврядування, так зване магдебурзьке право. Містяни, передусім аристократи, купці та ремісники, раз на рік обирали магістрат. Він опікувався забудовою, судочинством у межах міста, мав право на формування міського ополчення. У Речі Посполитій жили представники не тільки багатьох етносів, як от поляки, литовці, русини, німці, татари та євреї, але й багатьох релігій. Річ Посполита була домівкою для католиків, протестантів, православних, юдеїв та мусульман. Цікаво, що порівняно з іншими тогочасними європейськими державами, у яких точились криваві релігійні війни, Річ Посполита декларувала доволі толерантну, як на ранній новий час, релігійну політику.
Наприклад, існувала заборона релігійної ворожнечі та примусового переведення в іншу конфесію. Хоча, звичайно, чільне місце у Речі Посполитій займала католицька церква, посилена потужним єзуїтським орденом, продуктом контрреформації. Але все ж наступ на православ'я зустрічав спротив шляхти та міщан. Правда, православні все ж хотіли зрівнятись у правах з католиками. Наслідком став Берестейський собор тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року, який мав об'єднати православних та католиків під владою Ватикану, а натомість створив ще одну унійну церкву, відому нині як греко-католицьку. Про утворення унійної церкви ти можеш послухати окремий урок на сайті «Вчися вухами». Річ Посполита складалась із трьох провінцій – Литви, Великопольщі та Малопольщі. До останньої належали сім воєводств на території сучасної України. Усі права та привілеї литовської та руської шляхти на території Великого князівства Литовського зберігалися, як і зберігалося місцеве судочинство. Кожне воєводство могло ухвалити для себе ті закони, які вважало необхідними. Русини, до прикладу, надали своїй мові статусу мови суду та адміністрації. Основою економіки Речі Посполитої була фільваркова система. Що таке фільварок? Це багатогалузеве сільське господарство, чимось схоже на ферму, але без техніки і працюють там не наймані робітники, а кріпаки, тобто особисто залежні селяни. Збіжжя, яке вирощували у фільварках, годувало не лише Річ Посполиту, але й йшло на продаж за кордон. У тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році король Сигізмунд другий Август затвердив уставу на волоки, документ, який упорядковував земельні наділи, поділяючи землі на однакові ділянки – волоки. Найкращі орні землі відводили під панські фільварки, а решту розподіляли між селянами. Ця устава на волоки зруйнувала селянську общину, адже відтепер селянин залежав тільки від результатів власної праці, а не усього села. Тож суспільство у Речі Посполитій поділялось на три основних стани – шляхта, яка була на вершечку соціальної піраміди, міщани та селяни. Але з часом виник новий, проміжний стан – козацтво. У часи, коли утворювалась Річ Посполита, націєтворенням займались лише представники аристократії, тому ми кажемо про формування ранньомодерних націй.
Українську, тобто руську націю, представляли православні князі та шляхта. Але з перших десятиліть сімнадцятого століття на звання творець нації почав претендувати інший соціальний стан. І пов'язано це з особливостями війська Речі Посполитої. Професійного війська у республіці не було. Його заміняло рицарське ополчення зі шляхтичів, яке називалось Посполитим рушенням. У війнах використовували також найманців. Лише чотири-вісім тисяч вояків були регулярними підрозділами та складали кварцяне військо, завданням якого було захищати північно-східні кордони від нападів з боку Криму. Але кварцяне військо не дуже справлялося зі своїм завданням, тому шляхтичі з порубіжних із диким полем Чигирина, Черкас, Умані вирішили взяти контроль над цією ділянкою кордону у свої руки. Так, зрештою, оформилося козацтво. Військовою базою козаків були заплави та острівці Великого Лугу, що знаходились нижче дніпровських порогів. Тому їх почали називати запорозькими козаками або запорожцями. До речі, про Великий Луг і козацькі поселення теж є окремий урок. Послухай на дозвіллі. Аби приручити козаків, які могли зіпсувати і без того непрості стосунки Речі Посполитої з Туреччиною та її васалом Кримським ханатом, у тисяча п'ятсот сімдесят другому році король Сигізмунд другий Август взяв триста найбільш моцних козаків на королівську службу. Так було утворено реєстрове козацтво. Проте держава швидко оцінила ефективність реєстровців. Річ Посполита постійно вела війни, тож кількість козаків на службі у корони поступово зростала. Але не так швидко, як кількість охочих стати реєстровим козаком. Тим часом козаки не лише боронили східні рубежі Речі Посполитої від Кримського ханату, вони також стали охоронцями православ'я, яке вирізняло русинів у католицько-протестантській державі. Саме завдяки козакам було відновлено православну ієрархію у тисяча шістсот двадцятому році. Дрібна та середня руська шляхта підтримувала козаків, вбачаючи у них і свій захист. Адже шляхтичі часто потерпали від зажерливості великих магнатів, які відбирали у дрібної шляхти маєтки. Може, пам'ятаєш, з чого почалась Хмельниччина? Тоді Даніель Чаплинський саме таким чином відібрав Суботів, хутір Богдана Хмельницького. Також козаки часто підіймали повстання, до яких охоче долучалися закріпачені селяни та ображені міщани. З кінця шістнадцятого століття за кілька десятиліть відбулась низка таких повстань. Про причини козацько-селянських повстань раджу послухати в окремому уроці, він теж є на сайті «Вчися вухами».
Зрештою, у тисяча шістсот тридцять восьмому році Сейм прийняв документ під назвою «Ординація війська Запорізького», який жорстко обмежував права та вольності козаків. Зрештою, ординація забезпечила Речі Посполитій десять років спокою, після яких розпочалась національно-визвольна війна. Але це вже зовсім інша історія. Отже, дві східноєвропейські держави, що тяжіли до об'єднання кілька століть, зрештою утворили одну республіку – Річ Посполиту, у якій опинились більшість українських земель. Саме з історії Речі Посполитої бере свій початок козацтво та греко-католицька церква – явища, які серед інших роблять Україну унікальною. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.